Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ще один вид соціальної допомоги, який ви можете отримати з боку держави. Мова буде йти про державну допомогу малозабезпеченим родинам. Давайте про це поговоримо, як такий вид допомоги призначається, кому і за яких умов. Тож давайте розберемося. Пам'ятайте, що допомога малозабезпеченим родинам, вона може бути призначена в тому випадку, якщо сукупний дохід вашої родини нижчий за прожитковий мінімум, встановлений для відповідної родини. Розмір прожиткового мінімуму для родини залежить, по-перше, від її складу і визначається як сума прожиткових мінімумів, які розраховані і затверджені в нас відповідно Верховною Радою України. Тому дуже часто ви мені задаєте питання, чому ж я не можу визначити розмір такої допомоги. Тому що, бачите, по-перше, розмір прожиткового мінімуму для родини залежить від її складу. По-друге, розмір прожиткового мінімуму на одного громадянина, на одну особу у нас призначається і затверджується щороку Верховною Радою України в законі про державний бюджет. І для різної, да, там, категорії громадян він буває різним. Наприклад, для людей, які втратили працездатність, це 2361 гривня. Для загальний у нас прожитковий мінімум становить 2920 гривень. Відповідно, для діток до 6, з 6 до 18 і після 18 років він також є різним і кожного року у нас змінюється. Дивіться, яким критеріям ваша родина має відповідати, щоб отримувати соціальну допомогу. По-перше, сукупний середньомісячний дохід вашої родини менший від прожиткового мінімуму для родини. Ваш майновий стан має відповідати наступним критеріям. Члени вашої родини не здійснювали купівлю на суму, яка перевищує розмір 50 тисяч гривень. Якщо ви не маєте на депозитному банківському рахунку кошти у загальній сумі, що перевищує 100 тисяч гривень, контроль наявності у власності родини кількох транспортних засобів, з року випуску яких не пройшло 15 років, а також, якщо ви маєте у власності декілька квартир або будинків, це теж може бути і є підставою для того, що вам даний вид допомоги може не призначатися. Але для багатодітних родин ці обмеження не застосовуються.
Також, що ще важливо, якщо ваші працездатні члени вашої родини без поважних причин не працюють, не шукають роботу, то виплата призначеної допомоги також має бути припинена. Обов'язково до складу родини включається чоловік, дружина, їхні неповнолітні діти, також діти, які навчаються за денною формою навчання до 23 років, не мають власних сімей, неодружені повнолітні діти, визнані особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи, які разом проживають з батьками, непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом з ними і перебувають на їхньому утриманні у зв'язку з відсутністю власних доходів. До сукупного доходу вашої родини буде включатися заробітна плата, стипендія, пенсія, також певні види соціальних виплат та допомог. Ще раз наголошую, що розмір такої допомоги призначається як різниця між прожитковим мінімумом для родини та середньомісячним сукупним доходом малозабезпеченої родини. Також це про те, що хотілося розповісти такі найактуальніші питання, які стосуються саме призначення допомоги для малозабезпечених родин. Тому, якщо у вас виникають питання, знову ж таки наголошую, що якщо у вас виникла складна фінансова ситуація, ви можете звернутися в органи Пенсійного фонду України і оформити там статус малозабезпеченої родини. Це також стосується, ви дуже часто мене запитуєте, що робити, якщо ви досягнули пенсійного віку, але у вас не вистачає стажу для виходу на пенсію. Ви не можете знайти роботу, тому що ми всі розуміємо наші реальні проблеми, що при досягненні 60-річного віку за станом здоров'я чи за особистими якимись переконаннями не кожен роботодавець у вас візьме, на жаль, на роботу. Тому в такому випадку ви можете також, це як один із видів, ми говорили з вами про базову соціальну допомогу, говорили про тимчасову державну допомогу для непрацездатних осіб, які досягли пенсійного віку, але не набули відповідного стажу. Є такий вид допомоги, є соціальна допомога. Ну і сьогодні ми ще поговорили про допомогу малозабезпеченим родинам. Тому що якщо ви досягли 60-річного, наприклад, віку і підпадаєте під ці критерії і під критерії малозабезпеченої родини, то в такому випадку ви також можете отримувати певний час, півроку така допомога призначається. Якщо у вас не поліпшиться фінансова ситуація, то така допомога може вам бути призначена ще на півроку.